Так, канцелярія. Значить, дивіться, вам буде приписано 20 хвилин потратене часу, що ви мене затримали в канцелярії, сказавши, що ви не реєструєте заяву, бо справа знаходиться вже в апеляційному суді відправлена. І що польська сьогодні не може слухати, бо тому що вона в відпустці. Справа в тому, що ви мене тримали тут, крутилися і питалися 20 хвилин. За той час польська, яка не викликала нікого в зал судового засідання, після того, як я повернулася в 20, вже в 15:50, вона винесла ухвалу таємно. Тобто винесла, що вона вже привласнила собі повноваження апеляційного суду і винесла ухвалу від імені апеляційного суду. Тому 20 хвилин часу ви не приймали заяву, сказали, що справа знаходиться в апеляції. І на даний час виходить, що ви мене спеціально протримали тут 20 хвилин, щоб польська мала час зробити фальшиву ухвалу від імені апеляційного суду. І далі вона слухає справу, незважаючи на відвід, що я їй заявила. Значить, я прошу негайно сюди. Я викликала поліцію зараз, вони будуть брати у вас пояснення і будете пояснювати, чому справа знаходиться в реєстрі у вас в апеляційному суду, і ви 20 хвилин не приймали заяву і йшли питатися Деркач чи кого там, котра сьогодні виконує обов'язки, яка теж не виконує своїх обов'язків, бо повертає мені, Островський дав мені відповідь на запити, не дав, сказав, що 20 днів, а вона відправила до територіального управління. На запити би він відповідав. Тут взагалі якісь оборотні в суддівській мантії, а більше ніхто в цьому суді не існує. Тобто я вам повідомила про те, що ви маєте пояснення давати, чому ви справа в апеляції, а сьогодні суддя, яка у відпустці, засідає і слухає справу. На якій підставі вона це робить? Від імені апеляційного суду. Бо справа, ви сказали, що вже від учора в апеляційному суді. Так, мені, будь ласка, викличте керівництво, хто є Деркач. Я хочу з нею говорити, бо вона мені дала відповідь тепер. Тобто, якщо Островський виконував обов'язки голови суду і написав мені, що йому треба 20 днів для того, щоб він відповів на запит. Ще від 18.08, ще від 22.08 запити. А тепер ми вже маємо, слава Богу, вже місяць. Так от, вона мені тепер сьогодні, тут є додаток, я дала до апеляції, Деркач, виконуючий обов'язки голови суду, вона говорить, що?
Я чую, я розумію емоційність справи.
Вона мені каже, там пише в заяві, що вона відправила для того, щоб територіальне управління давало відповідь на цей запит.
Тобто вона займається шахрайством, бо тому що територіальне управління не має права до матеріалів справи, які, тобто до документів, які знаходяться в Івано-Франківському суді. Тобто у мене вже є така відповідь від прокурора, коли прокуратуру я давала, він давав до територіального, територіальне дала відповідь, що він цим не займається. На запит повинні віддавати ті, кому дали запит. Тому у нас виходить, що Деркач, яка стала виконуючою обов'язки, займається шахрайством. Сьогодні я тут реєструвала, бо тому що я отримала вчора, а вже ухвалу судді від 8.09 польської про те, що вона повернула апеляцію. А я 12-го вже подала апеляцію 12-го на ухвалу судді апеляційного суду Малєєва про те, що така ухвала не розглядається. Ця ухвала розглядається, там є пункт 10 і пункт 29, що такі ухвали без рішення суду суд окремо розглядає. Тобто. А вони повернули заочне рішення, там він вказав. Я сказала йому роз'яснити, дала йому там заяву. І я, побачивши його ухвалу, фактично наново подала знову апеляцію 12 числа. 12 числа з апеляцію подала, документи були зареєстровані, а вона вчора, 13 числа, відправила мені документи попередні, і я фактично взяла відти оригінал квитанції, бо тож вони повернули мені про оплату. І сьогодні я додала цю квитанцію, вчора 13, сьогодні 14. А у неї сьогодні призначене засідання у польської. Ще раніше було призначено. Я приходжу на засідання до засідання, заходжу сюди реєструвати заяву до апеляції, тобто додати оригінал квитанції за оплату на то оскарження. Написала, що ця ухвала оскаржується, щоб фактично він роз'яснив, чому він згадав, що заочне рішення, що ухвала на заочне рішення не розглядається. Так справа в тому, що ніякого заочного рішення нема. І ніхто ніяку ухвалу не подавав оскаржувати на заочне рішення, розумієте? Це фальсифікація вже самого судді Малєєва. І я подала наново знову апеляцію на ту ухвалу від 20.03 про відновлення і про описки, що вона не зробила, тобто заховала десь провадження, якого нема. І тепер я приходжу, вони кажуть, справи немає, 20 хвилин крутилися, йшли до когось радитися, звідси, хто сьогодні приймав заяву. Вони йшли радитися, що робити, бо ухвала каже, не може бути сьогодні прийнята ваша заява про приєднання цього оригіналу квитанції, тому що вже апеляція знаходиться в апеляційному суді, вже відправили вчора апеляцію. Від 13-го мою, від 12-го апеляції відправили в апеляційний суд. І ви знаєте що? Що фактично вони тут мене 20 хвилин тримали, не реєстрували, ну а там уже засідання. Я туди побігла, стою під дверима і там питаюся, кажу, кликали, ні, не кликали. Ну всі сидять, хто там є сторони, які мають бути. Я їх питаюся, а чого не кликали?
А вона каже, та нічого не кликали. Ну я кажу, скажіть, що я зараз буду, бо йду щось забрати, ще їм сказати, що суддя є, що вона не в відпустці, так як тут в канцелярії казали, що суддя польська в відпустці.
Пані, я перепрошую, трошки тихше.
Чекайте, я записую те, що мені треба, я суддю викликаю. Ви б сиділи і слухали, що відбувається тут, якщо ви хочете отримати рішення. Бо тому що крім мене тут не буде нікому захистити цих людей і тому подібне, а вам це вже надоїдає. Я цей запис роблю для того, щоб ці матеріали подати в прокуратуру. Так от, і я приходжу тоді сюди другий раз і кажу, ну що, вона вже зареєструвала. Тобто зареєструвала мені ту квитанцію і все. Ну і я подала їй другу на засідання. Бо сьогодні відновити то провадження, яке вона винесла 8.09 і де знову загубила ту справу, яка взагалі виділена була справа, і її нема тих вимог ніде. Її відновити провадження по тих вимогах. І я її знову несу, там вона не кличе, знову принесла сюди. Принесла, знову вона зареєструвала, приходжу туди і питаюся, а що кликали? Ні, не кликали. Вони там сказали, що якусь ухвалу виносять. Ви розумієте, нікого нічого не кликали, а вона якусь ухвалу там виносить. Тобто суддя, яка на сьогоднішній день по канцелярії, у відпустці, суддя, вчора апеляцію відправили цю від 12-го мою до апеляції, суддя, виявляється, оголошує ухвалу від імені апеляційного суду, сама вона відмовляє, повертає мені апеляцію, бо апеляція не оскаржується. Її ухвала не оскаржується. Розумієте? Я вже вам кажу, вже можна все. Вже можна робити, що хочеш, але вже до такого дійти, маразму.
Я розумію, добре.
Це страшно, тому я прошу поліцейськими, я прошу керівництво, нехай йде Деркач сюди.
Спілкуйтеся з поліцейськими, а я поки йду шукати.
Чим вона займається тут, бо тому що з канцелярії йшли до неї радитися. Раз, ухвала вже в документі.
Я там, вони, я не знаю, хто до кого.
Ну, я знаю, що ви до цього відношення не маєте, я це розумію.
Я зараз з'ясую. Є хто на місці, нема кого. Зараз все з'ясуємо.
Ви можете так когось з керівництва сюди запросити?
Ви поки поспілкуйтеся.
Так, вони йдуть шукати, бо я попросила, щоб негайно хтось з керівництва прийшов. Я вас попрошу, ідемо, щоб ви бачили по факту, що суддя, яка знаходиться сьогодні, я прийшла реєструвати заяву, вона по канцелярії знаходиться в відпустці. І фактично апеляція моя, яка по цій справі, яку я направила 12-го, а 13-го була зареєстрована ними, уже 13-го була відправлена в апеляційний суд. І тут у мене квитанцію не приймали. Тобто у мене термін ще не стік квитанції подати документи якісь, бо 5 днів я ще маю по-любому. Так я фактично, виходить, що я прийшла тут квитанцію здавати, тут, ну, до апеляційного, через, бачите, через Івано-Франківський суд, апеляційному суду.
У вас справа по чому?
Справа дуже, дуже серйозна. Тут замішані Державна виконавча служба, головне управління. Тут 20 відповідачів органів державної влади, які викрали будинок, який коштує мільйон доларів. І вони на сьогоднішній день вкрали землю, яку дали рейдерам територіальної громади, позбавивши територіальної громади тої землі, яка рядом.
Ви, перепрошую, я вас переб'ю, ви є представник позивача, так?
І сьогодні я позивача представник і представник.
А хто позивач?
Я Романчак Олександра Григорівна. Це мій будинок викрали, підробивши документи.
Ви проживаєте на Грушевського 35, квартира 2.
Так, це якраз цей будинок викрали, там, де я зареєстрована. На сьогоднішній день я там не проживаю, я живу на...
Ви маєте якийсь документ, що це ви, так?
Все є, всі документи, повністю право власності.
Тут біля себе маєте на.
Ну дивіться, вони є в справі, тут є в справі.
Ні, ваш паспорт, щоб ми перевірили, що це ви, це ви.
Є. Є. Зараз.